Це просто жир та смалець. Власники самокатів KuKirin G2 Master можуть пісяти окропом. Ну, якщо вони катаються на стоковій батареї. Ось перед вами батарея 52 вольти 40 ампер годин. Запас ходу від 55 до 100 км на одному заряді, в залежності від швидкості, на якій ви рухаєтесь. Поки не закрив батарею в корпус, ось, будь ласка, конструкція. Як завжди, роблю БМС у своєму відсіку. Силові виводи зроблені стрічкою 20 на 0,2 у два шари у середніх точках. Все ізольовано каптоновим скотчем. Вивідні дроти 10 АВГ. Smart BMS JBD на 60 А. Тепер наклеюю демпфер з обох боків і склотекстолітовий корпус. І батарейка поїде новому власнику.